Мої вітання усім шанувальникам телеканалу Вінницького державного телебачення. Найбільша будівельна компанія Вінниччини «Концерн Поділля» підбиває підсумки дві тисячі п'ятнадцятого року. Жодного порушеного договору, збільшення обсягів будівництва – усе це і не тільки мало місце у дві тисячі п'ятнадцятому. Про подробиці розпитаємо у генерального директора концерну «Поділля» Тимофія Гіренка. Мої найщиріші вітання Тимофію Миколайовичу. Скажіть, будь ласка, яким був для концерну «Поділля» дві тисячі п'ятнадцятий рік?
Взагалі, якщо брати рік, то він був морально важким. Важким морально, тому що багато є подій, які відбуваються в країні, вони сказуються на життя кожної людини і на, відображаються на роботі колективів. Ну, нестабільність, яка є в державі сьогодні, в економіці, безумовно, у нас складається, відбитки якісь є. Але якщо брати концерн «Поділля», то <clears throat> ми працювали згуртовано, працювали над тими задачами, які нас ставилися. Ми виконали ті плани, які ми ставили перед собою. В першу чергу це у нас основним показником, це є зведення об'єктів в експлуатацію. Ми в минулому році здали більше вісімсот квартир загальною площею більше від сорока восьми тисяч метрів квадратних. Це майже на чверть більше, ніж в минулому році. Тому по показниках у нас не було ні спаду виробництва ні в минулому році, ні в цьому році. У нас є зростання на тлі тому, що в державі десь на двадцять відсотків будівництво падає зменшено в цілому по державі. Так що, якщо брати по показникам, по нашій виробничій діяльності, то ми спрацювали добре і таких великих негативів у нас немає. Це зумовлено, безумовно, тим, що ми всі розуміємо, в ці часи, коли є у нас негаразди, треба працювати, і щоб люди, які в нас працюють, вони могли отримувати заробітну плату. При цьому ми повинні поповнювати бюджет, який сьогодні вкрай необхідний для держави, для тої ж армії. Я хочу відмітити, що за рік наші підприємства концерну «Поділля» більше сімдесят мільйонів гривень платять до бюджету місцевого і державного. А якщо взяти наших ще поставщиків матеріалу, то це ще зростає в два рази. Ми за минулий рік і зуміли підвищити заробітні плати наших працівників десь також майже в чверть рази. І це теж показник, тому що йде інфляція, люди мають якось компенсувати ці, ці витрати, які йдуть за рахунок зростання і комунальних послуг, і товарів, які необхідні кожен день людині. Тому я вважаю, що колектив спрацював добре в минулому році.
А чим продиктовано збільшення обсягів будівництва?
Безумовно, наші темпи будівництва виходять із того, наскільки потрібен наш продукт нашому населенню. Ми залежні від попиту і ми робимо скільки, скільки потребує ринок. На сьогоднішній день у Вінниці достатньо багато забудовників, їх більше двадцяти. Наша головна задача була та, щоб наш продукт відрізнявся. І задача ставилась така, що наш продукт має бути в першу чергу це високоякісний. Друге питання – це сроки будівництва і передачі квартир, в даному случаї інвесторам. І третє питання – це енергозбереження. Це навіть не третє питання, воно стояло у нас номер один в минулому році. За рахунок цих показників, які я сказав, ми їх добилися, я вважаю, що високого рівня по якості робіт, по темпам будівництва ми практично всі будинки здали достроково на місяць, на два, на три. Що стосується заселення наших будинків, ми срок заселення від здачі до вручення ключів, це оформлення свідоцтва на право власності, ну, документація, яка проходить через державні органи, вона у нас скоротилась десь порядка двох місяців, ну максимум там два з половиною місяці, люди всі заселені, зразу отримали квартири і можуть жити там, робити ремонт. Ну і третій показник, то що я сказав, якщо не головний він, це енергозбереження, це номер один, який ми проводили в минулому році. У дві тисячі тринадцятому році держава прийняла на кінець <clears throat> нормативні акти по енергозбереженню, такі, які приближені до європейських норм. Тому питання енергозбереження було на устах кожен день. Якщо будівля має відповідати по державним нормам, питома вага тепловитрат на метр квадратний п'ятдесят п'ять кіловат годин на метр квадратний, ця норма не більше, то ми її зменшили, у нас п'ятдесят два. За рахунок цього ті квартири, які ми будуємо, вони можуть по споживанню енергоносіїв конкурувати сьогодні з європейським аналогічним продуктом. Тому що в Європі прийнято в розвитих країнах світу використання енергоносіїв на метр квадратний в межах до дев'яноста кіловат на годину. На метр квадратний припадає. У нас, в наших квартирах, якщо експлуатувати їх правильно, то якщо там будуть енергозберігаючі поставлені освітлювальні прибори, битові прибори, то наші квартири досягаються вісімдесят кіловат годин на метр квадратний. Тобто ми входимо в європейські норми. Якщо навіть при всьому тому, що хтось там не зовсім експлуатує так, як потрібно, то максимально наша квартира може потребляти при умові, що це залежить від жильців, як вони експлуатують, сто двадцять кіловат годин на метр квадратний. При нормі, які заложені сьогодні в нас в Україні, це до ста п'ятдесяти. Тому наш продукт – це зовсім другий продукт, і ми якраз над цими питанням працювали. Я вам скажу, що ті люди, які покупають квартири, вони більшість з них обізнані в цих питаннях, вони розуміють, що це робиться. І в нас не було проблем з інвесторами. Я думаю, що це основний чинник той, що ми зуміли наростити обсяги робіт.
Відомо, що ви особливої уваги приділяєте питанню енергозбереження. Чому?
Енергозбереження досягається за рахунок е, таких чинників. Це зовнішні стіни, опір зовнішніх стін, це е, де в нас йде норматив, ми входимо в цей норматив, і він підходить до європейських норм. Це опір, який проходить через вікна, через двері. Е, наші вікна і двері сьогодні, ті, що ми ставимо, вони якісніші, набагато коефіцієнт їх лучший, чим навіть заложені в будівельних нормах. Та аналогічно це утеплення чердаків і утеплення підвалів, які також відповідають нормам, а якісніші, чим норми передбачені. За рахунок цього і досягається цей результат. Єдине, що я хотів би звернутися до наших майбутніх мешканців, які сьогодні живуть в наших будинках, з тим, щоб вони не втручалися в ці конструктиви. Тому що, коли ми робимо будинок, ми робимо фасади, щоб вони були привабливі, мали б якусь ізюминку, але через місяць, через другий, коли я бачу, там міняються балкони, знімаються утеплювачі на балконах, за рахунок того, щоб на десять сантиметрів там збільшити балкон, ну це нерозумна річ, це зразу ця людина порушує ті норми, які ми досягли, ви погіршуєте ті параметри, які ми зробили. То, що ми робимо, тільки правильна експлуатація, ефективна, це скорочує в рази тепловитрати. Наші практично будівля, які там в старих будівлях і які без утеплення зовнішнього сьогодні ведуться, там вже витрати тепла в два-три рази вище, ніж в європейських країнах. То ми якраз зробили продукт, який відповідає <laughs> європейським нормам. Тільки давайте будемо його експлуатувати. Правильно. Тому я хочу ще раз наголосити, що не варто втручатися в ці конструктиви. Аналогічно як освітлення балконів. Там, де, де можна освітлювати балкони, ми їх вже освітлюємо при будівництві. Якщо ми не освітлили балкон, значить його не можна освітлювати, тому що це протипожежні норми. Треба виконувати ті норми, які є, тоді буде і продукт якісний, і буде комфортно там жити.
Чи виправдали сподівання підприємства, що входять до складу концерну «Поділля»?
Безумовно, та робота, яка у нас зроблена, і кінцевий результат – це результат роботи всіх підприємств, не тільки будівельників, це і заводу залізобетонного, і трансбудсервіса, і фінансової компанії, і других. Я хочу відмітити, що всі колективи працювали злагоджено на кінцевий результат. Відпрацьована система, вони збої практично не дають. Я задоволений роботою колективами. Ми в цьому році ще буквально в листопаді місяці відкрили фінансово-кредитну організацію. В зв'язку з тим, що зараз банки не, не кредитують практично первинного житла, але є потреба нашими, так бачимо, інвесторів. Когось не вистачає якоїсь значної, ну, п'ятдесят відсотків, когось тридцять відсотків не вистачає до покупки квартири, або десь вони продають свою стару квартиру, або десь в депозитах завесли кошти. Ми вивільнили частину коштів своїх оборотних всіх підприємств і створили цю організацію для того, щоб ми могли би надати нашим же інвесторам, хто в нас заключає договори, прокредитуватися. Кредитні ставки двадцять відсотків. Це також дасть можливість зібрати ці кошти, ми дали можливість купляти квартири. Ми поки що беремо на п'ять років, а далі життя покаже, тому що ми все-таки не банківська система, це наші кошти, і вони мають повертатися для дальнішого фінансування тих же самих інвесторів. Кредитування.
Наразі триває забудова мікрорайону Поділля. Чи виправдав він ваші сподівання і яким ми побачимо його у дві тисячі шістнадцятому?
У нас по плану на слідчому році введення двох будинків. Це будинок напроти Поділля Сіті і будинок, який на Зодчих напроти нашого офісу. Також на Пірогова три ми будуємо будинок. Він теж входить в склад мікрорайону Поділля. Ми працюємо по тим же параметрам, які ми сьогодні говоримо. Ми ще один зробимо шаг в слідуючому році по утепленню стін. Нові будинки, які будуть вже розпочинатися утеплення, ми перейдемо тільки на утеплення мінерально-ватними плитами. На сьогоднішній день вже є виробники в Україні, які можуть нас забезпечити. Зараз наші служби працюють по заключенню договору річного, щоб у нас не було проблем із поставкою. Це теплотехнічні характеристики будуть на рівні, може чуть-чуть, ну, ми вже досягли їх, але ми хочемо відійти від пенопластових плит, тому що їх срок експлуатації нижчий, ніж мінераловатних плит, і мінераловатні плити – це є чисто екологічний продукт. Тобто у нас цегляна кладка – це екологічний продукт, мінераловатні плити – екологічний продукт, тобто у нас буде ще, крім теплових характеристик європейських, буде екологічний продукт. Тому срок експлуатації таких фасадів буде не менше п'ятдесяти років. Тобто, якщо будинок сто років, то утеплення п'ятдесят років, це будемо говорити на покоління. Якщо ми не будемо туди втручатися, то це будівлі на довгі роки. Розпочали роботи по будівництву школи. За рахунок своїх коштів поки. У нас є по інвестиційному зобов'язанні перед містом, що ми маємо ще вложити туди біля, освоїти біля чотирьох мільйонів гривень. Ми розпочали ці роботи, ми зробимо основний фундамент школи, тому що школа дуже потрібна в районі. Я це питання ставлю вже як мінімум п'ять років. На сьогоднішній день в плані міста передбачається на слідуючий рік порядка тридцяти мільйонів гривень, плюс наші кошти. І я думаю, що я хочу і думаю, що школа буде побудована, якщо будуть виділятися кошти з бюджету, Сроки десь там два-три роки має бути побудовано. Це знаковий об'єкт, тому що він дуже потрібний на сьогоднішній день. Діти з мікрорайону Поділля їздять і на Вишеньку, і переповнені школи на Скалецького, чи на Літвіненка там, і так далі. Тому це буде об'єкт номер один, і це буде ще більшою привабливість району в цьому плані. Школа розрахована на тисячу двісті місць, це сучасна школа, там буде три спортивні зали, там окремий буде відокремлений вход і перебування дітей молодших класів. При наявності фінансування це буде зроблений хороший об'єкт, я надію, що це буде зроблено.
Дедалі більшої популярності набирає мікрорайон Академічний. Яким ми його побачимо у дві тисячі шістнадцятому?
Академічний він і планувався такий, що там буде щільність забудови значно нижча, в два рази нижча, ніж мікрорайон Поділля. Але в зв'язку з тим, що це він сьогодні вже з першого числа ходить в межі міста, це міська територія буде, але будемо говорити так, це загородний район тільки в місті. Його транспортна схема дуже близька до центра. Він відрізняється і етажністю забудови, він відрізняється і площами, зеленими площами, які передбачені там. Тобто там щільність забудови два рази нижче, як я вже сказав. У нас сьогодні попит на те житло високий, нижче цінова політика, чим на мікрорайоні Поділля, тому що там ми не передбачали в чотирьохповерхових будинках ліфти, але по якості вони не уступають те житло, воно на рівні йде мікрорайон Поділля. Слідуючого року там планується забудова такої ж самої кількості квартир, як в цьому році. Все буде залежати від потреб. Але там будуть будуватися в дальнішому від чотирьох до восьми поверхів квартири. Це буде передавати свою знову архітектурну частину, щоб вони не були в одному рівні, там будуть перепади, щоб вигляд був беззовнішній і так далі. Це район зелений, ви самі сказали, який привабливий. І я думаю, що район розрахований на один рік будівництва, тому що там велика кількість буде по обсягах практично більше, майже в два рази більше, ніж мікрорайон Поділля. Ну і в районі також передбачається все те необхідне для прожиття людей.
Які об'єкти соціально-культурного призначення будуть побудовані у Академічному?
В мікрорайоні Академічного передбачається будівництво двох дитячих садиків, школа такої ж саме на тисячу двісті місць і комплекс будівель громадського забезпечення. Ми зараз ведемо проєктування першого дитячого садка. Він вже потрібний там. Ми розпочнемо його будівництво за рахунок своїх коштів. Ви знаєте, що інвестиційна складова на житло є чотири відсотки від вартості житла. У межах цієї вартості ми будемо будувати цей садок. Ми з містом будемо перезаключати договор інвестиційний, бо ми були в районі раніше.
Будемо передбачати ці питання, але в першу чергу інвестиційні гроші, які є, це в межах чотирьох відсотків, вони підуть на будівництво мереж, бо без них неможливо. Остаток коштів буде направлений на соціальну сферу. Що стосується школи, в першу чергу буде один дитячий садок побудований, потім другий, потім буде школа. Я думаю, що з будівництвом школи мікрорайону Поділля розв'яжеться питання школи і на, на деякий термін по академічному. Тому що школа потрібна тоді, коли там вже заселення максим-, максимальне є, що вона була заповнена. Приведені тут школи, частина дітей може ходити сюди, це відстань два кілометри, це не та відстань, доста-, достатньо близько. Я думаю, що це питання зніметься. Що стосується других об'єктів, ми також розпочали вже будівництво торгово-битового комплексу, невелико, там порядка трьох тисяч метрів квадратних, для того, щоб забезпечити людей на першому етапі всім необхідним тим, що потрібно. Та же пошта, той же банк, для тої кількості людей, яка на сьогоднішній день живе там. А в дальнішому будуть розвиватись далі ті об'єкти, які потрібні. Район розрахований порядка на двадцять тисяч жителів.
Чи дотримали зобов'язань ви перед вінничанами, які обрали квартири від концерну?
Такі проекти, як ми робимо, не один будинок, а цілі райони, це не тільки задоволення наших жителів в, в житлі, а це в першу чергу, це і створення робочих місць для наших же вінничан. У нас працює більше тисячі працюючих, і працюють вони стабільно. Заробітна плата наших працюючих в середньому по концерну більше шести тисяч, а ті, що пов'язані з будівництвом, це більше семи тисяч. І я вже говорив, що кожен, що ми платимо достатньо великі податки. Якщо перевести наші податки на одного працюючого, то більше семи тисяч гривень платиться кожен місяць в бюджет нашої країни. Що стосується будівництва соціальної сфери разом із владою, це є закономірний процес. Тому що люди, які інвестують в будівництво, купивши квартиру, через будівельників, через забудовників, будівельників, виробників матеріалів, поповнюють бюджет країни, бюджет міста. В цьому є заінтересованість. Тому і люди, які сплатили податки, вони ж мають повернутися частково до них. Тобто ми ж платимо податки, не просто платимо податки. Платяться податки для того, щоб створювалися школи, лікарні, дороги робилися, безпека на дорогах була, безпека в місті була би, створилась армія і так далі. То з тих податків, які ми платимо, п'ятнадцять відсотків, якби повернули на територію, ці, де розвивається, от в даному випадку мікрорайон Поділля. Ми за цей час, скільки будуємо мікрорайон Поділля, більше сімсот мільйонів сплачено податків. Та п'ятнадцять відсотків вернути обратно, була б школа давно вже. І була б, ще був би один дитячий садик.
Із перших днів проведення антитерористичної операції ви чимало робите для Збройних сил України. Чи змінилася ваша позиція тепер?
Для мене не байдуже, безумовно, тому що це доля наших сімей, не тільки мої, доля сімей тих людей, які зі мною працюють, і всіх людей, які живуть на цих теренах.
Тому і з перших днів, коли це розпочалось, ми в силу наших можливостей допомагали матеріально, в першу чергу, друге, нашій армії, нашим пораненим, нашому госпіталю і так далі. Це виражається мільйонами гривень, але це не принципово. Принципово то, наскільки людина має це зробити і наскільки вона може це зробити. Ну і стала задача така, щоб я сам це розумів, то, що я можу віддати, я, я мав допомогти, мав допомогти і допомагаю до сьогоднішнього дня. Тому що для мене не байдуже, в якій країні я живу. З кінця минулого року, з вересня місяця, в серпні місяці мною було прийнято рішення, щоб сконцентрувати свою допомогу на більш таким вразливим верствам, це дітям загиблих воїнів, які загинули в зоні АТО. Чому дітям і чому ця стезя? Тому що я думаю, що за цей час, коли ми вже пройшли майже два роки, треба вибудовувати вже армію за рахунок централізованих асигнувань. Я розумію, що важко, але в нас є всі шляхи при бажанні зробити армію сильною. Для цього треба, щоб бізнес працював, і люди працювали віддано, відповідали за себе, відповідали за свої сім'ї і не забували відповідати за внески до держави. В принципі, колектив працює так, що ми не забуваємо за це. І в нас немає ніяких уловок, у нас є чисто соціальні проекти перед людьми відповідальні, які в нас працюють і так само перед державою. Що стосується дітей, батьки яких загинули, це біда для цих сімей. І я думаю, що якраз цим дітям чи цим сім'ям має допомагати в першу чергу і держава, і небайдужі люди, які можуть допомогти із складу бізнесу в першу чергу. Тому було прийнято рішення виплачувати стипендії цим дітям до досягнення їх вісімнадцяти років, до повноліття. Це не одноразова якась виплата, це кожен місяць ми, пере, ми виділяємо на кожну дитину по тисячі гривень, сплачуємо податки за них. На жаль, ще з цих грошей ми маємо сплатити податки, це двадцять відсотків подоходного налогу і воєнний збір, і то сімсот п'ятдесят гривень перечисляється на карточку дітей. Не мами, там бабушки, а на карточку дітей. Дуже важко, що за цей час, коли ми розпочали цю роботу, пройшло буквально два з половиною місяці. Якщо в вересні місяці таки було сорок дві дитини, то от зараз вже мені принесли, що є п'ятдесят п'ять дітей. Тобто тринадцять дітей знову стали сиротами наших вінничан. Безумовно, ми теж їх зараз включимо в Попрацюють наші спеціалісти з ними, відкриємо їм рахунки, будемо перераховувати кошти. Але я хотів би, щоб ці списки завершилися. Не в силу того, що нам прийдеться більше витрачити коштів, а в силу того, я хотів би, щоб всі батьки повернулися додому і були повноцінними сім'ями в них. Тому що ніякі компенсації не можуть замінити батька або маму. Це головне. Тому цей проект ми будемо вести його допоки ці діти не стануть повнолітніми і не зможуть піти вчитися або працювати. Великі кошти невеликі, але якщо є можливість, щоб ці діти накопичили ці суми, то це тим більше, що діти, більшість дітей – це малі діти до десяти років, є і сімнадцять років деякі. Але це основна категорія людей, дітей дуже маленьких, ще є, які тільки народилися. Щоб ця сума накопичена до їхнього повноліття була така, що вони могли би взяти, внести перший внесок або п'ятдесят відсотків на квартиру, а це можна при накопиченні на депозит ставити, або здобути хорошу освіту, якщо потрібно буде десь виїхати їм за межі і там фінансувати. Ми про цих дітей будемо дбати на той термін, який я вже сказав.
Дякую вам, Тимофію Миколайовичу, за цікаву зустріч та відповіді на наші запитання. Нехай все у новому році для концерну «Поділля» складеться якнайкраще.